Мої вітання, друзі. В попередніх відео товари з AliExpress в одній з посилок був показаний ось такий прилад мною. Це прилад для перевірки LED світлодіодів. Я, як і обіцяв, зроблю на нього сьогодні коротесенький огляд з демонстрацією його можливостей. В першу чергу я хочу сказати, що у мене прибор, я такий зробив прилад, це теж прилад для перевірки світлодіодів. Він ось працює, але для того, щоб перевіряти ось такі лампочки або люстри здорові, мені знадобилася висока напруга, щоб перевіряти повністю стрічку. Для даної цілі мною був придбаний ось такий прилад. Зроблений він досить якісно, корпус легесенький, щупи досить якісні, довгі, мережевий шнур теж длинний. Щупи мають ось такі колпачки захисні. Приступаємо. Вмикається він натисканням кнопки. В першу чергу хочу попередити вас, що даний прилад на виході має високу напругу, тобто 300 вольт, як ви бачите. І працювати з ним потрібно дуже обережно, тому що коли ви дотронетеся до щупів обома руками, то вас приголубить доволі таки непогано, оскільки напруга 300 вольт. Перевіряємо. У нас є на прикладі неробоча матриця. Для того, щоб перевірити її справність, ми подаємо напругу максимальну 300 вольт на її вхід. Як ви бачите, вона не працює. Тобто нам потрібно перевірити, який ряд світлодіодів у нас не працює. Для цього нам потрібно прилад перевести в вимірювання низьковольтної напруги. Для цього ми замикаємо щупи і чекаємо декілька секунд. Як ви бачите, прилад замигав рисочками і перейшов в напругу вимірювання 18 вольт. Далі ми беремо і сміло перевіряємо світлодіоди по черзі. Вони, як ви бачите, йдуть по секціям. Ось ми бачимо чорний з цяточкою. Це у нас несправний. Як ви бачите, він у нас показує обрив, тобто 18 вольт. Справний, як ви бачите, показує робочу напругу 3 вольта, 3,2. І ось група у нас непрацюючих світлодіодів. Як ви бачите, напруга у нас 4 вольта. Так, прибор, бачите, перейшов в високе вимірювання, високовольтне. Переводимо знову його. Так, перейшов у нас низьковольтну напругу, і, як ви бачите, світлодіоди у нас закорочені, оскільки показує 0,4 вольта. Ці у нас світлодіоди несправні, показують обрив 18 вольт. Справні світлодіоди показують у нас 3 вольта. Так, далі прибор у нас через деякий час переходить в вимірювання підвищеного струму. Зараз він перейде з 20 мА на 50 мА. Коли ви Утримуєте щупи, бачите, він прилад перейшов вимірювання з підвищеним струмом, тобто 50 мА. І напруга, звісно, теж піднялася. Далі, щоб перевести прилад знову ж таки в високовольтне вимірювання, ми замикаємо щупи, і прилад у нас мигає рисочками і переходить в вимірювання 300 вольтовим. Далі ми можемо перевірити ціляком ось таку лампочку. Тобто стаємо на її кінці і ми перевіряємо ціляком лампу. Далі. Зараз, наприклад, я покажу на ось такій люстрі чи лампі, як можна перевірити ціляком світлодіоди. Ми подаємо напругу на вхід, і, як ви бачите, у нас всі світлодіоди робочі засвітилися, але є світлодіоди, які деградували і або не світять, або світять дуже слабо. Напруга, як ви бачите, на матрицю, це орієнтовна напруга 67 вольт, але їй потрібно десь 70-75 вольт. Тобто ви зразу можете перевірити робочу напругу матриці. Також цим приладом можна перевірити і стабілітрони. Далі. У мене є 10 ватний світлодіод, його теж можна перевірити, але напругу він покаже у нас приблизно. Хоча я знаю, що це світлодіод на 3,3 вольта. Ми замикаємо щупи, знову ж таки, переходимо в низьковольтне вимірювання прилад і стаємо на його кінці, і ми бачимо, що світлодіод у нас працює. І далі через деякий час прилад перейде в підвищену напругу і струм. Для точних параметрів таких світлодіодів вимірювання є прилади з ручним керуванням, там, де є можливість регулювати і напругу, і струм. Далі. Ось у нас є стрічка це стрічка з люстр, і вона у нас секція на 3,3 вольта. Багато хто з нею вже стикався. Я надіюся, я теж дуже часто з ними працюю, оскільки вони встановлюються в люстрах, і ми спокійно перевіряємо самі стрічки. Це у нас холодний світ 6 вольт, тобто у нас одна секція 3,2 вольта. Це у нас холодний і це у нас теплий. Далі ми можемо перевірити цілу секцію і дійдемо до вимірювання. Всю стрічку він вже не заміряє, оскільки напруги у нас не хватить, тоді ми переходимо в вимірювання з підвищеною напругою. Я дуже рекомендую усім любителям даний прилад. І хочу один недолік є, що коли прилад знаходиться в режимі пониженого вимірювання, він автоматично переходить в режим підвищеної напруги. Тобто, коли ви будете міряти отакі стрічки, проводити заміри, то будьте уважні і контролюйте обов'язково показники на самому вольтметрі, оскільки він перейде в підвищену напругу і спалить вам світлодіоди. І, звісно ж, у кожного користувача Даного приладу, звісно ж, зачешуться не тільки руки, а й ще одне місце. Я мав на увазі потилицю, а не те, що ви подумали. Заглянути, що ж у нас знаходиться всередині. Відчиняємо. Так, добираємося, щупи ми знімемо, щоб вони нам не мішали. І ось, друзі, ми добралися до внутрішнього світу даного приладу. Він складається з блока живлення, випрямлячі для різних напруг, клеми, польовий транзистор якийсь. Далі всім цим ділом рулить у нас процесор, як ви бачите, і якийсь іще 13003 транзистор для високої напруги, мабуть. Тобто тут розв'язка по високій напрузі і не зв'язана з мережею. Тобто він цілком безпечний, але соблюдати правила безпеки з ним треба обережно, особливо на підвищених напругах. Ось такий, друзі, прилад. Я всім майстрам, які займаються ремонтом ледів, рекомендую. Він виконує свою функцію доволі гарно і відповідає своїм заявленим характеристикам. Все, дякую за увагу, на все добре, до зустрічі.